Вітаю вас, малята! Доброго ранку! Швиденько прокидаєтесь, умиваєтесь, одягаєтесь. Сонечко вже зійшло, новий день розпочався, а з ним розпочався і новий тиждень. Малята, а ви пам'ятаєте, як називається перший день тижня? Скільки днів має тиждень? Давайте послухаємо, що нам скаже тітонька сова.
Вітаю вас, друзі! Слухайте, що скажу. Тиждень складається із семи днів. Їх в родині рівно сім, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі, за останнім знову перший. Всі вони одна рідня, має кожний день ім'я. Понеділок, наче тато, в нього різних справ багато, та дочки його й синки помагають залюбки. Ось вівторок, старший син, дуже працьовитий він. З батьком в злагоді й згоді і на полі, й на городі. Середа весела й мила, все попрала, все помила і розвісила сушитись, щоб набралось сонця й вітру. Син четвер теж не ледащий, дуже спритний, роботящий, з молотком він у дворі від зорі і до зорі. П'ятниця біжить в садок до малини до грушок, повний кошик назбирає, всю родину пригощає. А субота куховарить і насмажить, і напарить борщ, оладки, пампушки і з повидлом пиріжки. А неділя, наче мати, просить всіх відпочивати, приголубить, заспіває, гарну казку прочитає. Ось така родина мила, всі разом вони неділя.
В дядька тижня були доньки і сини, всі веселими і дружніми були. Кожен ранок наставали, на роботі чергували, люди днями їх назвали, ось вони, ось вони. Понеділок наш великий трудівник, лінуватися ніколи він не звик, а вівторок разів Сорок, розганяє в місті корок, і машини в різні сторони вжик-вжик. Вжик-вжик. А наступною приходить середа. Ой, яка ж то є капризна я мала, всюди носа свого пхає, працювати заважає, ні на кого не зважає середа. Середа! Після дощику виблискує четвер, всіх запрошує нас дибанку у сквер. Ну, а наша п'ятниця то велика модниця, і усяке плаття завжди до лиця. П'ятниця то модниця, у суботу забуваєм про роботу, бо не маєм на роботу ми охоту. А в неділю можна спати і дуже рано не вставати, і до того ж теж не треба працювати. Ау! У неділю ми не будем працювати. Ша-да-да-дам. Ша-да-да-дам. Ша-да-да-дам, дам, да-дам, да-дам, да-да-дам, да-да-да-да-да-да-дам, да-да-дам, да-дам, на-на-на-на-на-на. Oh, yeah. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя!
Ну що, малюки, запам'ятали назви днів тижня? Як називається перший день тижня? Так, понеділок, правильно. Понеділок – перший день, а вівторок – другий день. Третій день – то середа. Ось півтижня вже й нема. Далі в нас четвер минає. П'ятницю наздоганяє. Ось субота пролетіла. Після неї йде неділя. Тиждень швидко промайнув. Назви днів я не забув. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. З понеділка по п'ятницю дорослі працюють, діти вчаться, це робочі дні. А субота і неділя всі відпочивають, бо це вихідні. А зараз дайте відповідь на такі запитання. Як називається другий день тижня? Так, вівторок. А який день іде за середою? Четвер. Скільки у тижні вихідних днів?
Два дні – субота і неділя. Скільки днів має тиждень? Сім днів. Малята, цифру і число сім ми з вами вже вивчили. Тому зараз будемо розв'язувати приклади в межах числа сім. Яке число складається з одиниці і двійки? Перевірте себе, це число три. Яке число складається із чисел два і два? Перевірте себе, це число чотири. Яке число складається із трійки і двійки? Число п'ять. Яке число отримаємо, якщо до двох додати один? Отримаємо число три. Яке число отримаємо, якщо до двох додати три? Перевірте себе. Отримаємо число п'ять. Наступний приклад. один додати чотири дорівнює п'ять. чотири додати два дорівнює шість. шість додати один дорівнює сім. Наступні приклади перепишіть у робочі зошити і виконайте їх самостійно. Сподіваюсь, що для зручності ви ставили відео на паузу. Уважно, без помилок переписали і розв'язали приклади. А наступним завданням буде написання цифри сім. Подивіться, будь ласка, навчальне відео і виконайте завдання.
Цифра сім. Цифра сім, як кочерга. В неї, бач, одна нога. Рахуємо гриби. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім грибів.
Цифра сім складається з трьох елементів: хвилястої лінії, великої палички і маленької палички. Починаємо писати хвилясту лінію трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Доводимо її до правого кута клітини, звідки, не відриваючи руки, проводимо основну похилу паличку до середини нижньої сторони клітинки. Відірвали руку. Маленька паличка повинна перетнути основну приблизно посередині. Вона повинна бути горизонтальною. Пропишіть цифру сім у повітрі. Потренуйтеся писати цифру сім у зошиті. Бажаю успіху!
Малята, сьогодні ми з вами закріплювали навички розв'язання прикладів та написання цифри сім. З'ясували, що тиждень має сім днів. Добре запам'ятали їх назви і послідовність. А наше заняття закінчується. Я з вами прощаюсь. До побачення, малята!